Слава Ісусу Христу! Вітаюся цим християнським привітом до всіх виборців, до всіх знайомих, до ворогів. І вважаю, що на сьогоднішній день вибори, на яких я є кандидатом на посаду Самбірського міського голови, показали, хто є хто. Насамперед хотілося б кілька слів сказати про те, що було мною зроблено в той час, коли я був міським головою міста Самбора. Це не голослівні заяви, які дехто сьогодні роблять з кандидатів, чи діючий сьогоднішній міський голова розказує, як він сильно трудиться на місто Самбір. Ми зробили такі речі, як насамперед прокладення каналізаційного колектора через весь центральну частину міста, попри будинок офіцерів, до парку, це біля 2000 метрів погонних колектора. Сьогодні вже не течуть ці брудні фекалії, стоки по місту, не розповсюджується цей сморід, який був до цього часу. Також була мною, будемо казати, заведена в місто Самбір колосальна потужна фірма австрійська «Рабмер», яка, власне, виготовила ці каналізаційні колектори до 4000 метрів квадратних, погонних, вірніше так. І, власне, вона мала будувати і очисні споруди. Ну, одним із потужних інвесторів, який на той час взагалі був в Україні, ця фірма «Рабмер» мала до 3 мільярдів доларів оборот. В той час, коли Україна, вся як держава, мала бюджет 10 мільярдів доларів. Також хотілося б відмітити про те, що було зроблено прекрасну дорогу від кільця біля міліції по вулиці Івана Франка до вулиці Завокзальної. Ця дорога стоїть вже з 2002 року, тобто приблизно коло 13 років без ремонтів. Також було зроблено проект очисних споруд, які мали вже бути збудовані за цей час. Усвідомте, 5 років царював Кіт, 5 років царює Копиляк, і їм двом забракло 10 років, щоб збудувати очисні споруди. Я тоді домігся, щоб по місту Самбору, тільки по цих одному питанню очисних спорудах відбулися дві наради в Кабінеті міністрів. Одну нараду проводив віце-прем'єр Гайдук, і там було присутні близько 6 заступників міністрів, були народні депутати, пан Гладій, був пан Васюник, інші були народні депутати. Друге засідання було вже під керуванням віце-прем'єра Клюєва, де було вже закладено 22 мільйони гривень в цінах тоді 4,50 за долар. І Буквально за 2 роки очисні споруди були вже готові. Керівники, які були після мене, навпаки, нічого не створили, а розігнали інвесторів, нових не затягнули. І маємо дуже сумний стан з інвесторами в місті Самбір. Хотілося б відмітити найбільшу трагедію для міста Самбора – це те, що після мого силового усунення з посади самбірського міського голови фірма Sumitomo Electric, яка планувала побудувати на 2000 робочих місць завод в місті Самборі по виготовленню кабельної продукції для автомобілів Toyota. Така приблизно такий завод є біля Стрия, чи в Стрию, фірма Леона, яка виготовляє кабельну продукцію для автомобілів німецького виробництва. І, власне, що коли до мене приїхала делегація з двох англічан і одного японця, я спочатку подумав, що це така собі, ну, можна сказати, маркетинг, вивчають ситуацію. Але коли через 2 неділі, так як вони сказали, приїхали 9 японців і один англічанин, то фактично я повірив, що це дуже серйозно. І, власне, що <clears throat> ділянка, під яку готувався проект цього заводу, це був між хлібозаводом і фірмою «Іралко». Зараз там є підприємець Кузьмяк Ярослав. От, і вони взяли повністю всю інфраструктуру, під'їзні шляхи, всі комунікації, електрика, вода, каналізація. Також вони зробили повністю детальний аналіз нашого, будемо казати, населення в місті Самборі по категоріях вікових, жінки, чоловіки від 18 до 50 років. Тобто повністю проводилася логістика вивчення і будівництва цього заводу. І коли мене силовим методом по політичному замовленню народного депутата Ярослава Кендзьора було усунуто, все це було втрачено. Власне, Кендзьор, який дуже переживав за самбір'ян, як він це любить слово вживати, я кажу самбірчан, власне, чи хоч раз після того він поцікавився життям Самбора, чи є очисні, а він був тоді народний депутат України до 12-го року. Він міг тоді посприяти у виділенні коштів пану Коту, з яким він дружив, як з рухівцями і так далі. Також хотілося б відмітити про те, що ці вибори на сьогодні є дуже брудними. Настільки брудними, що навіть попередник Кіт не дозволяв собі такого робити, щоб блокувати Народний дім для проведення публічних дебатів кандидатів на посаду самбірського міського голови. Дійшло до того, що я був змушений подати значить, заяву про вчинення злочину, власне, посадовими особами Самбірської міської ради про те, що блокується приміщення, а це означає перешкоджання передвиборчій агітації. І тільки після того, коли вони зрозуміли, що от паном Заріцьким було надано два листи, в яких написано, що на 17 число в 15:00 до 17 буде Партія «Укроп», а з 17:30 до 19:30 громадська партія «Громадський рух Народний контроль», і угоди вже укладені. Коли ми зробили перевірку з головою міської виборчої комісії, угод не було. Значить, якщо міська влада стверджує, що угоди є, а їх немає, то це закінчений вид злочину. Сьогодні йде перевірка слідчими цих викладених мною в цій скарзі фактів. Також хотілося б відмітити про те, що було мною також подано і позовну заяву в суд про усунення перешкод в передвиборній агітації. І лише тільки ці дії заставили сьогодні Копиляка і його команду надати приміщення для дебатів. Тому ми не змогли, тому що дозвіл було дано, фактично підписана угода з Народним домом 18:00 16 числа, а дебати були призначені на другий день, коли вже не можна було ні в газетах опублікувати дати оголошення, ні в інших засобах масової інформації. Тому на дебати прийшло недостатньо людей, чим, я вважаю, були зірвані по кількості виборців дебати, що також несе відповідальність пан Копиляк. Він міг прийти, він міг організувати ці дебати, міг спокійно стати до бар'єру з усіма учасниками, вислухати, що каже громада, можливо, би була зовсім інша оцінка. Також хотілося б відмітити про зловживання владою взагалі винесення рішень міською радою під диктовку Копиляка. Було ще в 2011 році відкрито рух через центральну частину міста, попри органний зал, нищиться ця пам'ятка національного значення, нищаться будинки, задихаються люди від газу, від копоті, вже нема де навіть, як кажуть, посушити білизну на балконах. І він це зробив порушення закону, так як Старосамбірський районний суд Львівської області скасував рішення міської ради. І я думаю, що хто би не був наступний міський голова, цей рух по центральній частині міста буде зупинено. Апеляційний суд залишив рішення в силі Львівського, Старосамбірського, значить, суду. Також хотілося б відмітити про те, що на сьогодні пан Копиляк зробив ще один цікаве дуже рішення, яким було виведено із балансу управління освіти приміщення, які належать освіті. І мені дуже цікаво, чи був дозвіл на це Міністерства освіти, так як всі ці речі робляться тільки за погодженням Міністерства освіти. Ну і хотілося би сказати про те, що в свій час ПП «Ліля» ще в 2005 році було надано ділянку для того, щоб на вулиці Коновальця, щоб він міг накрити шатровим дахом дитячий садок. Але він забрав і ділянки, і гроші з управління освіти за цей шатровий дах. І наостанок хотілося би сказати, що якщо буде обрано мене міським головою, то я би хотів, щоб Молоді виборці, народжені в 80-х, побачили мені батька, до якого можна прийти, порадитися, отримати допомогу. А старше покоління, щоб в моїй особі мало друга товариша, з яким можна вирішити всі проблеми, які стосуються і міста, і їх особисто. Дякую. Слава Україні!